Черкаський обласний центр зайнятості опікується грантовою програмою «Власна справа», яка працює у межах програми «Є робота» і пропонує роботодавцям розширити свої бізнесові можливості. Цього разу грант отримала лікар ветеринарної медицини Ірина Лапай. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Ірина Лапай вже понад 10 років рятує життя тварин. Вона є лікарем загальної практики, а також робить операції зі стерилізації, кастрації, ампутації, офтальмології і видалення новоутворень. Сьогодні оперувала собаку.
Вона на прийом прийшла до нас за новоутвореннями. І я хозяйці порекомендувала, що її потрібно стерилізувати і видалити новоутворення. Операція пройшла прекрасно, собачка відпочиває. Буде хозяйка її носити кожен день на обробку швів, та ми будемо наблюдати, як йде регенерація тканин.
У роботі пані Ірини важливе спілкування з господарями тварин, адже вони переймаються за своїх улюбленців. Тож консультації та рекомендації стають у пригоді.
І я цим моментом радію, що я доводжу, да, людям своїм спілкуванням, що все буде добре, відпустіть, віддайте мені, я займуся і я вам все розповім. Я вам розповім до деталей.
Дізнавшись про грантову програму від центру зайнятості для підприємців, Ірина вирішила взяти у ній участь. Створила бізнес-план та подала заявку.
Я подзвонила в центр зайнятості, мені розповіли дівчата, як це можна зробити. Потім мені узгодили грант, сказали, що буде співбесіда, це була онлайн. Я по онлайн співбесіді також багато розповідала, тому що це моя справа, і я знаю все від 0 до 100. В своїй справі те, що я роблю, і мені хочеться завжди розповісти.
Пані Ірина отримала грант на суму 250 тисяч гривень. Кошти спрямувала на прилади, які допоможуть ефективніше лікувати тварин.
Я купила УЗД-апарати для ультразвукової діагностики, коагулятори це для хірургії і біохіманалізатор. Це для визначення показників сечі тварин.
Згодом лікарка планує укласти договір із Черкаською міською радою, щоб стерилізувати безпритульних тварин.
Я чула, що можна заключити договір з міською радою на стерилізації безпритульних тварин. Це мій слідуючий крок, який хочу я зробити. Тому що я вважаю, що я можу приймати безпритульних тварин. Це в моїх силах.
Оксана Щербак, директор Черкаського обласного центру зайнятості, каже, що служба пропонує роботодавцям розширити свої бізнесові можливості.
Служба зайнятості пропонує ці можливості в розмірі від 50 до 250 тисяч, умовою створення одного, двох і більше робочих місць. І ці робочі місця повинні працювати у роботодавця протягом 3 років. Сумарна сплата внесків по даній програмі становить 2 місяці на рівні не нижче, ніж мінімальної заробітної плати.
Крім грантів у служби зайнятості, є пропозиції з компенсації для роботодавців.
Є компенсації за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, їх у нас дві. Ми компенсуємо від мінімальної заробітної плати протягом 3 місяців до, якщо це за направленням служби зайнятості, від мінімальної до двох мінімальних заробітних плат плюс нарахування протягом півроку. У нас є компенсаційні програми за працевлаштування ветеранів, компенсація за працевлаштування молоді, людей з інвалідністю, квотних категорій. Є компенсація єдиного соціального внеску при працевлаштуванні на нові робочі місця. І є нова компенсаційна програма, яка дозволяє роботодавцю створити робоче місце для людини з інвалідністю і отримати компенсацію від служби зайнятості.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».